Чемпіон. За тиждень окрасився набагато краще. Чернівецька область. Підщепа М дев'ять, Т триста тридцять сім. Яблучко дуже велике. Будемо аналізувати яблуко на щільність чемпіон. Так, десять яблук взяли з двох рядів. Здорових, не без пошкоджень, неушкоджених, типи, типової форми. І подивимося йод-крохмал і щільність, яка на даний момент. Зрізали шкірочку з двох сторін яблука, підготували для аналізу пенетрометром на щільність. Чемпіон. Йод-крохмальна проба. Ще можна почекати окрас. Твердість шість сорок п'ять для чемпіона це нормально, ще дозволяє трошки потримати на дереві. Окрас вже непоганий. Ще трошки добере. Наступного тижня можна подарувати вже. Якраз погода зараз гарна для окрасу. Ввечері в районі десяти градусів і в день двадцять п'ять градусів. Дуже хороший перепад температур, і який впливає позитивно на окрас яблук.